Так, ну що, Андрюха, блядь, залишив, блядь, правило, хоче, щоб перевірили, чи все нормально. Приложуй. Та мені це зараз не потрібно.
Раз.
Ти мені приложуй правило, блядь.
А це раз.
Стій, стій. Це ж сьогодні, блядь, 31 число, блядь, йобана хата, блядь. Є, все чітко.
Сюда.
Ну, нічого не світиться, все чітко. Ні, ну ви хорошо робите. Зараз.
Где, куда? Сюда.
Ну давай, бля, ніфіга себе, навіть так, бля. Да, блін, Андрюха, блін, все офігенно робить, блін, він знає, де треба приложувати правила. <laughs> Да, все чітко. От що означає, блін, що у вас там трошки дрюкнути, блін. Плюс ви поїхали, попереправляли, блін, в той час, коли мали робити слідуючі об'єкти, ви поїхали, блін, переробили. Добре, що це перероблюється, блін, до того, як здається, блядь, цьому, блін. Так, це тут вони просили, да?
Да, 90.
Так, ось ми маємо 90, блін. Це тут
Там не надо. Так, вот тут 90.
Ну, це виставлені кути 90, там, де потрібно, там, де будуть шкафи, там, і т.д. і т.п., бляха.
Так, где у нас еще? Кухня.
Ну, все, бляха.
Кухня тоже 90.
О, все, все чотенько, все чотенько, все офігенно. Ну що, Андрюх, ти сьогодні празднуєш чи ні?
Ты такой.
<laughs> Головне, щоб бабки віддали, да?
Да.
<laughs> Ну, Саня вже отримав бабки, Саня вже здав об'єкт, поїхав.
Саня красавчик.
Саня вже бабки забрав, а тут в третій годині. Так, народ, так що сьогодні, блін, вообще офігенно, тому що ми встигли все зробити, те, що ми планували. До Нового року все зроблено. І з 4 числа виходимо далі працювати. Все нормально?
Отлично.
Бляха, ну я думав, хоч десь одну якусь штучку знайду, де, блін, буде до чого домахатися. Ну, все чотенько.
Ну.
Та все, хватить вже там, блядь, ходити.
А, так все чего? Все, блин, ну, я не можу по-іншому. Ну, бывает, там косячки есть у меня косяк, но я не скажу где.
Да. Ну, блін, я зараз перевірю.